Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова. Мій співрозмовник сьогодні – голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Віталію, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава! Віталію, розкажіть, будь ласка, як минула доба для наших захисників на Авдіївському напрямку і для мешканців Авдіївки?
Ну, ситуація докорінно незмінна в місті, по позиціям навколо міста. Взагалі наш напрямок як було гаряче, так і залишається. Ну, за минулу добу близько 200 обстрілів по позиціям навколо міста, 18 масованих обстрілів по території громади відбулось. Ніч в цілому більш-менш спокійна, це стосується саме по громаді. Звичайно, що на передовій ні обстріл, ні бої майже не вщухають, цілодобово тривають. <clears throat> На ранок був масований обстріл артилерійський з 5:50 приблизно до там 6:45, майже годину він тривав по центральній частині. Ну і в принципі така картинка, вона спостерігається майже кожної доби. Ну, вночі більш-менш спокійно по місту, якісь хаотичні такі прильоти по старій частині міста, по центральній частині міста. А зранку, ну, коли починається світовий день, то звичайно, що вони заводяться і вже б'ють з усього, що у них є в наявності. І ствольна артилерія працює, і танкові обстріли останнім часом також дуже багато їх. Іноді декілька разів за добу вони б'ють саме з танчика по місту. Звичайно, міномети, звичайно, там гради <clears throat> різних зарядів, звичайно, авіація. Трохи менше зараз авіації працює на нашому напрямку, але ж ну, вона є, вона присутня. Якщо там пару тижнів тому у нас там 4-6 авіаракетних ударів в середньому відбувалось за добу, то зараз 2-4, ну, здебільшого от останніх днів 5-6, мабуть, ми констатуємо, що ну, більше всього так, що 2 відбувається. З чим це пов'язано, поки що, чесно кажучи, не маємо розуміння навіть, ну, звичайно, що якісь там думки свої можна озвучувати, але сказати, що ми дійсно впевнені, що саме з цих причин, ну, поки що не знаємо, чого так.
Так, а з яких тоді причин, як ви вважаєте?
Не знаю. Сказати, що ПВО у нас, ППО трошки більше стало, та ні, як було, так і є. Сказати, що хлопці десь, ну, скажімо, з тих зенітних, там якісь там стінгери чи щось такі ЗРК ручні, що і трохи більше чергують, ну, останнім часом, ну, не збивали в нас там на гелікоптерів, на літаків. Ну, такі речі здебільшого відбуваються, коли, от, наприклад, вони там літають, літають, трошки вже нахабно літають, там їх збили, один збили, другий, і певний час їх взагалі немає, або їх менше набагато. Ну, Останніх, там, не знаю, там, тижня три точно на нашому напрямку нічого не збивали. Не знаю, може є якийсь брак у них там з пілотами. Ми розуміємо, що з літаками у них браку нема, з БК до літаків також браку нема, з паливом до літаків також нема. Може, просто є вже якийсь певний брак саме пілотів, не знаю. Це просто такі припущення, як воно є насправді, не знаю.
Віталій, ви сказали, що збільшилась кількість танкових обстрілів. Скажіть, будь ласка, чи підтягує ворог додаткову, можливо, техніку і, можливо, якась нова техніка з'явилася?
Ну, так сказати, що вони щось особливо підтягують, ні. У них і техніки тут в достатній кількості, і дуже багато було сконцентровано. Танкові обстріли, ну, це не такі, як здебільшого всі думають, що виїхав танк і прямою наводкою б'є. Бувало і таке, але, як правило, такі речі дуже швидко закінчуються, бо хлопці полюють на такі речі. Зараз вони б'ють, ну, не то, що здебільшого, а останнім часом завжди б'ють з закритих позицій, тобто дуже складно їх підловити, уразити. Це хлопці роблять такі дуже, ну це, як правило, вони б'ють зі своєї території, навіть не з сірої зони, зі своєї території. Тобто це вже, скажімо так, більш робота спецури нашої, заходить в тили майже, робити засідки. Хлопці це роблять, але це дуже складно, ми розуміємо і ризик, і все решта, але ці танкові обстріли, вони, ну, такі дуже чутливі по місту, бо танк його не чутно, коли летить снаряд, він прилітає, а потім звук від нього доходить, він дуже швидко летить на дуже малій висоті, тому дуже, дуже складно його чути. Там, якщо град, його чутно заранше, там, міномет також, ствольну артилерію також чутно, то з танковим обстрілом це та ж плюс-мінус та ж сама по відчуттям штука, як і авіаракетні удари. Тобто воно прилетіло, потім ти її почув. Ну, от якось так. По новій техніці, ну, були у нас ті термінатори. Дуже багато про них говорили, що нібито вони заїхали на наш напрямок. Це десь, не знаю, може місяця там півтора-два. Перший раз питали мене про ці термінатори, бо анонсували їх. Не було в нас дуже довго їх, навіть вже після таких повідомлень. Ну, десь тижня два тому два штуки спалили на північ від міста. Було два термінатора, да, їх спалили.
Віталій, скажіть, будь ласка, чи перекидає ворог резерви і хто це?
Їм цього не треба. У них дуже багато сконцентровано і так на Донецькому напрямку. Це не тільки Авдіївка, це ми розуміємо, що це і Мар'їнка, і Вугледар. У них дуже багато особового складу тут було сконцентровано. В Макіївці, безпосередньо в Донецьку, трохи далі там Харцизьк. Ну, зараз менше і менше тих повідомлень, які раніше були в них в їхніх телеграм-каналах на рахунок того, що головний удар контрнаступу все-таки Збройні Сили України будуть робити на Донецьк. І вони саме з цього приводу, ну, зробили такий, не знаю, там якийсь конгломерат цих своїх всіх підрозділів, яких тільки можна там придумати. Вони всі були різні рода військ, і все було в Донецьку. Там і спецура, і навіть хімбатальйони вони підтягували, навіть і такі речі гуляли у них там в телеграм-каналах, що Україна буде там проти Донецька застосовувати якусь хімічну зброю. Ну це звичайно, що дурня, у нас її там просто фізично немає. От. Ну і такі навіть підрозділи були помічені в Донецьку. Є у них особовий склад, його дуже багато. Ну, до прикладу, якщо там ще пару місяців тому ми говорили, що сконцентровано у них там 200, я не пам'ятаю, чи 6, чи 5 батальйонів було, то зараз їх там по даним розвідки там 192 чи 5, ну тобто не суттєво змінилась кількість людей, які сконцентровані саме на Донецькому напрямку.
Тобто вони готуються до удару саме на Донецьк, я правильно розумію?
Ну, чекають вони, чекають. Зрозуміло, що потрохи вони беруть ці резерви, які в них там сконцентровані на Донецькому напрямку, і перекидають, ну, так би мовити, трохи якісь там свої дірки затикнути, там, чи Угледар, чи Мар'їнка, чи на Бахмут навіть перекидали, але ж небагато. Здебільшого вони тримаються тут.
Віталій, скажіть, будь ласка, чи є просування у наших Збройних сил України? Ну, давайте, можливо, візьмемо останній місяць, серпень.
Ну, не можна сказати про якісь суттєве просування вперед, але ж оперативні, невеличкі, на рівні там по позиціям, ну, такі є. Вона невеличка, але є. Звичайно, що хотілося б більше, але ж, ну, якщо до того взагалі не було жодного просування, у нас там дуже багато часу, да, зараз потроху, ну, треба розуміти, що ну, коли ти сидиш десь там в інтернеті, читаєш, що там Збройні сили просунулись, і тобі здається, що чому так мало, ну, треба розуміти, що за цим всім стоїть просто титанічна робота, яка пов'язана. Ну, я кожного дня читаю ці наші зведення по пораненим нашим, я розумію, по загиблим хлопцям. Звісно, що втрати, вони в рази відрізняються від, ну, тим не менш, це наші українці, які, ну, віддають саме головне, це своє життя. Тому, ну, це дуже, там, дуже важка робота, тим більш в окопах під щільним огнем, іноді цілодобовим, ну, це дуже складно.
Віталій, скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що росіяни знаходяться в обороні? Тобто якихось наступальних дій, скажімо так, от у них там немає потенціалу для цього, вони готуються до оборони.
Ну, треба розуміти взагалі Авдіївка, да, якщо казати про промку, то там, ну, я не знаю, хто там може піти, чи вони, чи ми, ну, там настільки все закопано, нарито, укріплено, що з їхнього боку, що з нашого, що там в лобову ніхто не піде, це однозначно. Їхні намагання зараз по флангам або з півдня, або з півночі, періодично вони там намагаються якісь там активності проводити. Бувало там, не часто, але бувало, що вони намагаються одночасно із півдня, і з півночі все-таки якісь там активності свої проводять. Але ж ну, ми бачимо, що, відверто кажучи, в них навіть там на рівні такого невеликої там ділянки фронту, як там Авдіївка, да, у них навіть між собою нема якоїсь там взаємодії. Тобто одні пішли, другі забули, треті не схотіли піти. Ну, тобто в них теж там, ну, скажімо так, є певні проблеми з комунікаціями. А наші хлопці от саме в такі моменти вони цим користуються речами, і тому іноді оці, що ми трохи раніше говорили, оперативні якісь там просування у нас є, от саме в таких дуже часто моментах хлопці наші використовують, що ті пішли, ті не пішли, і наші там, бачучи, що в них є можливість щось десь віджати, віджимають. Це не йде мова про якісь там кілометри, сотні метрів, мова зачастую йде про десятки, там 20, 30, там 50 до 70, там, до 100 метрів максимально. Ну, тим не менш, це наша земля, і треба це робити. І хлопці це, ну, роблять і дуже вдало, на мій погляд.
Віталій, скажіть, будь ласка, а за яких умов, можливо, от чи передумов ви бачите, що ситуація в Авдіївці найближчим часом може змінитися, ну, на нашу користь? От що для цього потрібно, чи що має відбутися навколо, скажімо так?
Ну, авіація, має працювати авіація, авіація, ще раз авіація, і, я не знаю, в рази збільшення кількості артилерії, в рази. І тоді щось можна буде міняти. Ми розуміємо, що, знову ж, якщо казати про ту саму промку, то на лобову ніхто не піде, на її можна обійти. То звідки вони вже рік там тиснуть, з півдня, з півночі від міста. Ну, вони там сказати, що вони там дуже сильно укріпились, та ні, здебільшого ми ж розуміємо, що це серйозна артилерія, воно там все розбирається і, відповідно, Артилерія, потім піхота, і все то можна назад повернути, і віджати, і відкинути. На промку, звичайно, що лізти не треба, бо ну, це дуже шалені втрати будуть, якщо в лобову промку. Ну, її можна обійти. Це нічого там якогось такого серйозного там військових хитрощів, просто обійти її, да, і залишити її ззаді, а потім вже там зачищати.
Тобто чекають літаків наші хлопці?
Чекаємо, та ми всі чекаємо. Без авіації ми розуміємо, що, ну, на жаль, зараз війна технологій, звичайно, що дуже, дуже багато зараз все, скажімо так, увага переноситься на безпілотні апарати, ударні і розвідувальні, і це все правильно, і це війна вже технологій, але ж без масованих ударів авіації, артилерії, ну, технології технологіями, але є масованість, яку, на жаль, поки що технології надати не можуть.
Віталій, от я спілкувалася із бійцями, з нашими на Бахмутському напрямку, і вони говорили, що дуже активно ворог наразі застосовує якраз безпілотники, і побільшало в них це безпілотники, і вже навіть ось такий паритет, скажімо так, хто як каже, так, а от на Авдіївському напрямку.
Ну, дуже багато безпілотних апаратів, є у них тактика, ну, скажімо так, FPV вони там ще не дуже використовують, є, але не багато порівняно з нашими, то в них їх трохи менше. Але ж дрони, які роблять скиди, їх в них дуже багато. Ну, це звичайні там китайські мавіки і так далі, і тому подібне, всі від них там производні, як кажуть, то вони в них є така тактика, ну, наші їх називають тактика рій, да, що вони от один мавік прилетів, скинув, тільки починає повертатись назад, вже новий прилітає. І вони так постійно їх там десятки кружляють, кидають, скидають гранати. Ну, тобто їх дуже багато. Звичайно, що коли йде мова там про десятки таких одиниць, то з ними дуже важко впоратись. Ну, хлопці ж тримаються, тримають, збивають. Варіантів все одно нема, треба працювати.
Скажіть, будь ласка, якось смерть Пригожина на настрої окупантів вплинула чи ні?
Не знаю, нема такої інформації, чесно кажучи. Ну, не знаю, з ким не говорю, там, з офіцерами, з командирами, всі розуміють, що, ну, здебільшого, скоріш за все, всі кажуть, що це якась інсценіровка, що все одно він є, там, ну, рано чи пізно він спливе десь, якщо це дійсно інсценіровка. Ну, Вагнера у нас, ну, саме на нашому напрямку вже давно не було. Бахмутський напрямок також, вони там вже дуже давно звідти, скажімо так, відтягнулись. Той Вагнер, який зараз в Білорусі, ну, я впевнений, що Якщо вони навіть десь і підуть якісь там підрозділи там Збройних сил Рашки, то, ну, суттєво це не вплине, бо їх там вже, в принципі, не так багато і залишилось. І більшість з них вже не хочуть іти. Ну, то, що я бачу там по якимось там повідомленням з Рашки, то також намагаюся трошки слідкувати за цими речами, що більшість вагнерів, вони, ну, назад вже в Україну не хочуть. Тому, в принципі, нам все одно, що там. Якщо він помер, та й фіг з ним.
Скажіть, будь ласка, а у вас там хто воює от наразі? Це які підрозділи?
Є Шторм Z, є 9-й полк морської піхоти, є, звичайно, зведені загіни там ДНР першого армійського корпусу, є п'ятнашка, так звана інтернаціональна бригада, як вони себе називають. Ну і ще якісь там є підрозділи також Збройних сил там, Рашки. Ну, якісь там невеликі батальйонні групи.
А от про хімічні ось ці підрозділи, тобто як часто ворог застосовує хімічну зброю?
Буває. Ну, це сказати про якусь там масову хімічну зброю, про це мова не йде, вони скидають ці сльозогінні гранати. Ну, не знаю, раз на 2-3 тижні це точно такі випадки є.
Віталій, скажіть, будь ласка, Володимир Зеленський говорив про те, що військові просять його більше мобілізувати людей. Скажіть, будь ласка, от що говорять самі військові? Чи дійсно там спостерігається ось ця потреба і та необхідність? Тому що міністр оборони Олексій Резніков ось вчора буквально заявив про те, що нам не потрібна нова хвиля мобілізації, тому що якби ми ще не виконали весь план, той, який от наразі є.
Не знаю, я не бачу, спілкуючись із командирами, і, знаєте, це не ситуація прямо на зараз, але, як завжди, командири казали, да, ще до повномасштабки, каже, люду дофіга, людей маловато. Ну, це і мова йде про навчених, мотивованих і ті, які дійсно хочуть щось робити. Да. Ну, я не бачу, що треба ще там мобілізацію проводити, в принципі. Хоча, ну, це моя особиста думка. Треба, мабуть, більше такі питання задавати безпосередньо командирам бригад. Ну, мені складно відповісти. То, що я бачу, ну, дійсно, особового складу, ну, поки що достатньо. То, що я особисто бачу.
Скажіть, будь ласка, а з цивільним населенням, як живе наразі цивільне населення?
Та не живе, вони виживають. Вони виживають, і це дійсно правда. Місто живе, В принципі, ситуація незмінна, як було, так і є. Вистачає гуманітарної допомоги, завозимо її періодично, роздаємо, є гігієна, є продукти харчування, є ліки. Готуємося до імпровізованого опалювального сезону. Розуміємо, на жаль, люди не дуже це розуміють. Дехто розуміє, але дуже мало, що він буде складніший, ніж попередній опалювальний сезон, бо і, ну, взагалі місто, будівлі більших руйнувань зазнали за цей період. Плюс, коли будівля, ну, дах в неї пошкоджений, звичайно, що під впливом цих всіх, не знаю, там опадів, воно ще більше само руйнується фізично, плюс ще й обстрілів додалось, тому, ну, складніше буде однозначно. Ну, а так, люди живуть, на жаль, виїжджають тільки здебільшого або 200-ми, або 300-ми. На жаль, вчора, до речі, загинула жінка в Торецьку. Ну, у нас є там наші групи. І керівник турецької військової адміністрації скидав ці фото в наші групи там. І фото, яке він скинув, там був удар з ураганів по місту, і касета, сама касета пробила будівлю там місцевої мешканки, вона загинула, звичайно, і прям касета там через дах пробила і торчить в будівлі. Звичайно, що це жах, це картинка така, ну, я трохи подивився на інше. Це кухня була, і скільки, ну, повна кімната забита гуманітарною допомогою. Тобто нас постійно нам кажуть, що везіть, везіть, і люди нам кажуть, давайте, у нас її нема. А от типовий приклад, і такі речі і в нас відбуваються, бо я іноді до людей заходжу, і я бачу, що гуманітарної допомоги достатньо, просто достатньо, але ж все одно, ну, у нас є певні, скажімо так, норми, які ми маємо роздавати на людей. Ми їм роздаємо, а їм того і не треба в такої кількості. І вони от складають, складають, ну, не знаю, так, на мій погляд, там пару сотень кілограм гуманітарної допомоги точно стояло в тій будівлі. Ну, це говорить про те, що, ну, трошки, мабуть, ну, трохи закормили людей.
Віталій, скажіть, а от ви кажете, що готуєтесь до опалювального сезону, але ж наскільки я розумію, що місто Авдіївка майже зруйновано, так? Чи ви маєте на увазі?
Імпровізований. Це Заготівля дров, вугілля, якщо є можливість, чекаємо. Нам пообіцяли, що буде субвенція з державного бюджету. В тому році вона була, і в цьому році також обіцяють. Ми готуємося вже до того по закупівлі дров і розвезенню її населенню. Звичайно, що в першу чергу йде мова, де ну, про критичну інфраструктуру, по-друге, де, скажімо так, такі скупчення людей проживають компактно в одному місці, в першу чергу такі. Звичайно, що в першу чергу також люди, ну, ті, які в категоріях, там інваліди і так далі, і тому подібне. Потім похилого віку, починаємо там з 70, роздаємо їм, потім 65 і так по, скажімо так, вниз. Люди самі готуються до того опалювального сезону. Якщо в тому році в нас був серйозний виклик, це буржуйки, да, і ми просили всіх, там і держава надавала, і волонтери надавали, і обласна військова адміністрація надавала, і приватні якісь структури також привозили, всі розуміли, і просто волонтери навіть звозили, іноді, що ми навіть того й не знали, потім вже взнавали, що завезли туди чи туди-то на ту адресу буржуйки. Зараз буржуйок в достатній кількості, навіть у нас ще є в резерві. Людей стало менше, відповідно, і буржуйок треба менше, хтось поїхав з міста, а буржуйки залишились, зараз люди там собі їх там перемонтовують, перебудовують, але ж ми розуміємо, що все одно буржуйки це ж, ну, для когось спасіння, для когось навпаки це смерть, бо, на жаль, минула зима ми мали і непоодинокі випадки, коли люди помирали, або чаділи, або замерзали. Ну, це техніка безпеки, з якою люди, ну, як правило, чи не знають, чи знають і не миряться, думають, що воно пронесе їх там. Але ж такі випадки були, що люди просто гинули.
Чим суспільство наразі може допомогти військовим?
Будь-якої допомоги, будь-якої бажано адресної. Не треба, ну, треба, якщо є бажання донатити на якісь загальні там, не знаю, ці збори від там Міноборони, я не знаю, мені здається, такого нема зараз, хоча є, да, мабуть, підтримати армію. Є, скоріш за все, але ж краще буде, коли воно адресно. У кого, ну, у всіх у нас є так чи інакше родичі, друзі, знайомі, хто десь воює в якомусь підрозділі, і, на жаль, не минуло жодної родини ця війна у нас в країні, у всіх вони є. І тому питання, ну, іноді, да, там, дзвонять, ми вам там хочемо передати там, для військових там щось, привозять там дитяче харчування. Ну, кажемо, ну для чого? Хлопцям цього не треба. Да? Чи там, а от ми хлопцям хочемо завести там тушонки. Ну, це в хлопців є. Їм, ну, дійсно, зараз забезпечення від Міноборони, ну, по харчуванню, по, там, не знаю, одягу, в принципі, все нормально, нема потреб в цьому. Є потреби в інших речах, там, ті ж самі дрони, про які ми казали, да, це розходники, ті ж самі автівки, це також розходники. Знову ж, одна справа ту автівку привезти, хлопцям передати, інша справа потім її ремонтувати. Да. Ну, є такі речі, які, ну, хлопці, наприклад, машини не можуть поставити собі на облік. Ну, є певні критерії, там мають бути повнопривідні джипи, таке, що можна поставити. Хоча ми ж розуміємо, що здебільшого воно приїжджає вживане з Європи десь там, чи вже з Америки, бо Європу ми вже всю вигрібли по машинам. А якогось там Опеля звичайного седана хлопцям, де якась роз'їзна машина, да, і передали, він там 2 тижні поїздив, зламався, і хлопці не можуть його поставити на облік, його треба ремонтувати. Є у нас наші друзі, які нам саме в цьому допомагають. Вони кажуть, ну, є такі речі, давайте ми будемо ремонтувати. Ми їм даємо транспортні засоби, вони їх ремонтують, нам передають, ми хлопцям їх вертаємо. От такі речі треба допомагати. Якісь речі, коли ви бачите збори адресні, там, ну, не знаю, там, на тепловізори, на приціли, це також треба робити.
Віталій, якщо дозволите, на завершення нашої розмови три короткі бліц-запитання. Я завжди готую нашим спікерам і вас попрошу, будь ласка, відповісти. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи зайдуть Збройні Сили України цьогоріч до Криму? Ну, ваша думка.
Ні. Ні.
Ні.
На жаль, ні.
Скажіть, будь ласка, чи викорінене в Україні з початком повномасштабного вторгнення ось таке явище, як сепаратизм?
Ще ні, не до кінця. Дуже, дуже велика робота в цьому напрямку зроблена, але не до кінця. Ще воно є і дуже багато ще.
Путіна знищить українське військо чи самі росіяни?
Думаю, самі росіяни. А якщо вони цього не зроблять, то ми їх знищимо. Його. За них.
Віталію, я вам дуже дякую за розмову, дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на «Фабрику новин», ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також я нагадаю, у вас є можливість підтримати «Фабрику новин» та стати нашим спонсором. Це можна зробити на нашій YouTube-платформі. Я ще раз всім дякую за увагу, всього найкраще, до наступних зустрічей. Віталій, ще раз вам дякую. Чекаю нас на «Фабриці».
Дякую вам.